Проведена в 2007-2012 роках масштабна реконструкція виробництва на Глобинському цукровому заводі дала можливість довести потужність до 6 тисяч тонн переробки буряків на добу. Нині на цукровому заводі товариства «Цукор-Агропром» працює понад 300 осіб, а в сезон цукроваріння близько 580. Капітальний ремонт, який кардинально змінив зовнішній і внутрішній вигляд приміщення, значно додав закладу ошатності, а його працівникам ентузіазму та піднесеності у виконанні улюбленої справи. Заміна виробничого обладнання дозволила встановити найсучасніші бурякорізки, два дифузійні апарати, преси глибокого віджиму жому. Було модернізовано теплову схему заводу, проведено заміну обладнання станції центрифугування на сучасне та більш потужне, впроваджена автоматична схема варки утфелю і продукту на основі маточного утфелю, модернізована схема дефекосатурації та фільтрації соків і сиропу. Глобинські цукровари завдяки інвестиціям, вкладеним агропромхолдингом «Астарта-Київ», перетворили завод на один із найбільш ефективних та найкращих в Україні. Поєднуючи традиції та досвід з новітніми світовими надбаннями в агротехніці та переробці сільськогосподарських культур, вдалося поставити на новий рівень роботу переробних підприємств. Насамперед, це біоенергетичний комплекс, загалом унікальний об'єкт в економіці України. Будівництво комплексу було розпочато за підтримки Європейського банку реконструкцій та розвитку. Його було введено в промислову експлуатацію в жовтні 2014 року. Комплекс виробляє біогаз у процесі ферментації відходів цукрового виробництва та поживних залишків і має повністю замкнутий цикл виробництва. Його проектна потужність досягає 150 тисяч кубометрів біогазу на добу, що еквівалентно 75 тисячам кубометрів природного газу. Біоенергетичний комплекс функціонує цілий рік. У весняно-літній період біогаз поставляється на Глобинський соєпереробний завод. З осені, з початком сезону цукроваріння, на цукровий завод. Більше 200 нових робочих місць для регіону, міжнародні норми екологічної безпеки, сотні мільйонів гривень інвестицій, обладнання провідних світових виробників. Це Глобинський переробний завод агропромхолдингу «Астарта-Київ».
Зручне розташування та доступні комунікації, близькість основних центрів вирощування сої, які на 50% забезпечують завод сировиною, оптимальна синергія з іншими бізнес-сегментами агропромхолдингу «Астарта-Київ» дозволяє переробному заводу в рік переробляти 220 тисяч тонн сої, виробляти 160 тисяч тонн високопротеїнового шроту та 40 тисяч тонн соєвої олії, а також отримувати до 9 тисяч тонн кормової гранульованої оболонки. До складу переробного заводу входять такі потужності, як елеваторний комплекс по зберіганню сої ємністю 42 тисячі тонн, резервуари зберігання соєвої олії на 6 тисяч тонн, ємності по зберіганню соєвого шроту на 6 тисяч тонн та ємності по зберіганню 500 тонн кормової гранульованої соєвої оболонки, логістична інфраструктура, яка забезпечує приймання сої та проведення відвантаження готової продукції. Потужна заводська виробнича лабораторія дозволяє повністю проводити прискіпливий контроль сировини, ведення технологічного процесу та виробленої на підприємстві готової продукції. Бо якість – головний критерій успіху людей, що задіяні у всій ланці виробничих потужностей на підприємствах переробного кластеру агропромхолдингу «Астарта-Київ».